Дружина каже чоловікові: Сашко, піди до магазину та купи яєць. Чоловікові дуже не хочеться відриватися від телевізора. І він жартує. В мене є два яйця. Вистачить. А що, Сашко, їх можна з'їсти? З'їсти не можна, але можна полизати. Ну і чудово. Завтра зранку полижеш собі на сніданок. Потрапили звірі в яму. Сидять. Раптом заєць загрозливо. Хто перднув? Лев. Я? А що? Заєць із захопленням піднімаючи великий палець. Запах во! Чоловік свариться з жінкою. Досить мені вказувати, що робити. Зараз я піду в бар з друзями, буду пити пиво. Можливо, зніму собі дівчину. Прийду додому п'яним і пізно. І вгадай, хто з мене взуття зніме. Патологоанатом, спокійно каже дружина. Запросивши гостей, чоловік ховає частину книжок. Навіщо? Дивується жінка. Невже ти боїшся, що вони щось вкрадуть? Ні, що за дурощі? Ні, звісно. Але вони можуть їх впізнати. Ходить москаль по лісу з кошиком, збирає гриби. Ззаду з автоматом на поготові підходить бандерівець. Ти що тут робиш? Гриби собираю. Бандерівець, направляючи автомата. А ти їх тут садив?